Всім вітання з Німеччини. Маю надію, що ви мене чуєте. І це буде <laughs> відео нарізка різних відповідей на запитання. Здебільшого це, звичайно, будуть хейтерські запитання моїм підписникам і, звичайно, любим хейтерам. Як же ж без вас? Я без вас просто не змогла б вести цей канал, мабуть. <laughs> Так ось, я хочу дати відповіді на всі питаннячка, але перш ніж давати відповіді, звичайно, я хочу подякувати. Вибачте, одразу скажу, я без мікрофону. Мікрофон залишився вдома. І, <laughs> чесно кажучи, мені потрібна сумка більшого розміру, щоб знімати відео в дорозі. Я хочу подякувати вам всім за шалену підтримку, яку ви мені даєте. Ви пишете в коментарях, пишете в особисті. Дякую. Любі друзі, дякую. Це як шокована. Третя фура. Виключу камеру, зараз ні одної не буде. Одним словом, я вам дуже вдячна. Ви неймовірні люди. Ну що ж, друзі, до мене сьогодні прилетів такий дуже цікавий коментар. Смішний, чесно вам скажу, він дуже-дуже смішний. Цей коментар. Так ось, він звучить наступним чином. Ну і кому це цікаво? Теж мені знайшлась Кардашян. Ну, можливо, щось недословно, але якщо в мене буде бажання і час, і якщо взагалі ці відео вийдуть, ну, якщо ви дивитесь, то вийдуть, <laughs> звичайно, я понаписую, бо я жодного коментаря не видаляю. Так ось, люба моя глядачка, бо я не знаю, хто ви. Зараз у вас фотографії нема. І мені, здається, буква Л, значить, ім'я на Л. Зараз почекаю. Людина виїжджає, а мені треба трішки пройтися. Ось, так ось, люба моя глядачка. Я вас не заставляю насильно дивитись мої відеоролики. Якщо вам це не цікаво, то навіщо ви відкрили і дивитесь? Ідіть далі, ніхто ж нікого не змушує. Ну скажіть, будь ласка, чому так? Навіщо такі писати коментарі? Кому це цікаво? Якщо вам не цікаво, то є люди, яким це цікаво, які пишуть коментарі, які підтримують. Ось так. Також буду колись відповідати, а вже потім назбираю якесь повноцінне відео. Хоча, чесно знаю, кажучи, зараз YouTube дає можливість. Знову фура, їх дві. Чекаємо.
Хоча, чесно кажучи, такі відповіді можна робити в коротких відеороликах, я про це подумаю, звичайно. Але вже, мабуть, скоріш за все, це буде після цього відео. Ну що ж, чекаю подругу і їдемо далі у справах. Ну що ж, друзі, продовжую свою рубрику відповіді на ваші запитання. Маю надію, що я зараз, <laughs> вимкнувши камеру, не забуду всі запитання. Хоча я собі записала їх на листочок, виписала всі ваші питаннячка. Я цей листочок благополучно забула вдома. У нас сьогодні така вітряна погода, то йде дощ, то виглядає сонце. Це на запитання, <laughs> яка погода в Німеччині. Мені здається, зараз в Німеччині така, знаєте, холодна рання весна, як у нас в Україні. Тому, чесно кажучи, ну так, сирувато. Але гуляти потрібно, ходити, рухатись, тому я зараз вийшла на прогулянку і заодно, думаю, для вас запишу невеличке відео-відповідь. Так, було багато питань, вже не було таких пакосних, як було на початку цього відео, хто дивився, бо я обов'язково той шматочок відео вставлю для вас. Маю надію, там буде добрий звук. Ось. Було таке запитання, багато хто питав мене, чи надовго ми тут. Друзі, не знаю. У нас є 90 днів без візу. Ви це розумієте. А далі ми будемо вирішувати, що нам робити. Поки що я тут живу, відпочиваю, тишу. Ігор зараз на уроках, тому я вирішила піти прогулятися, щоб поки він там займається, щоб його не відволікати. Бачите, хто бачив мої старі відео, той пам'ятає цей Штафенхагенський замок. Зараз, звичайно, тут квітів немає ще, але ми прогуляємося, я вам розповідаю. Так ось, питання було не знаю. Кажу, як є. Ми ще нічого не думали, але ж так живемо. Далі йдемо далі. Було питання стосовно кордону, перетину кордону з дітьми і з усім цим. Так, стосовно перетину кордону, дозвіл батька був не потрібен. Це для тих, хто питав саме про батька. Питали бабусі, дідусі, чи батьків потрібен дозвіл. Я не можу цього вам на це питання відповісти, тому що в моєму випадку їхала я, мати, хоча обов'язково запитували. І на польському кордоні у Ігоря запитували, чи це його мама, а також на українському кордоні нас попросили надати документ, що Ігор Свідоцтво його про народження. Хоча я була здивована, тому що закордонний паспорт був, але попрохали, я його показала в Дії, навіть не доставала документи, просто показала його в Дії. Наступне питання, яке в мене було, люди в мене дуже багато запитували, як довго ми були на кордоні, то я, здається, все розповідала в тому відео, можливо, погано чули, чи пропускаю, чи ні, ви також в тому відео було відповідь. Я говорю виключно про свій випадок. Я не знаю інших варіантів. Було питання стосовно кордону, чи перетину кордону саме потягом. Було таке питання, можливо, потягом швидше чи ні. Друзі, коли я перетинала кордон український влітку в потязі, то, звичайно, було швидше. Ми пройшли кордон за 2 години. Я, чесно кажучи, не знаю, якщо б якісь були питання до когось з людей, чи змогли ми його пройти за 2 години. Ну, я цього не можу вам дати відповідь на це питання, бо я цього не знаю. В моєму вагоні я не чула, що є якісь питання до саме швидше чи ні потягом, не знаю.
Тому до людей.
Чоловік мій стверджує, що мені здається, що ми б з Ігорем добралися швидше потягом. Але не треба забувати, що для того, щоб рухатись потягом, потрібно купувати в касі квитки. Мені треба було в Пшемишлі стояти в черзі, купити квиток. Ну, коли я поверталася до України з Німеччини влітку, то така черга була, що просто неймовірна. В цілому була велика черга, коли я їхала сюди в Німеччину, але вона була така терпима черга, ну, невелика така. Тому не можу вам сказати. І це раз. По-друге, ці пересадки, наявність квитків без місця. Ну, такі моменти, знаєте, не дуже зручні. І одразу кажу стосовно вартості дороги, багато хто запитував. У мене є відео, якщо я не забуду, я залишу вам посилання, що ми їздили до Німеччини з Ігорем. Друзі, дивіться, тут весна вже справжня. Я ж вам кажу, що весна. Ой, гляньте, квітки. Вже зелень вся всюди. Так ось, ми з Ігорем, я їздила одна тоді, і в мене дорога обійшлася від Харкова до міста цього, в якому я живу, приблизно до 100 євро. То тут мені дорога від Львова до міста, в якому я живу, тобто, точніше, до Нойбранденбурга, мені вийшла в 100 євро. Тому тут таке питання.
Ну, трішки дорожче, але ж якби не така величезна черга на кордоні, як водій сказав, що вся причина в тому, що краще переходити кордон рано вранці. Можливо, краще, не можу знати цього. Те, що було, я поділилася своїм досвідом. Ну що ж, я більше не пам'ятаю питань. Були питання, але було одне питання, на яке я хотіла відповісти. Мабуть, скоріш за все, я цим <laughs> питанням, воно трішки негативне, завершу ролик. <laughs> Починала негативом і завершу негативом. Ну, вибачте, будь ласка. Але більш таки питання я витягувати не буду, обіцяю вам. Зараз скажу як. Це питання було на розсмотрення. У мене в телефоні залишилось по-російськи, на російській мові. Не знаю, чому так. Я якось, мабуть, не придавала значення, бо ютубом в телефоні я не користувалась, коли була в Україні. Взагалі я користувалася через комп'ютер, а зараз, звичайно, через телефон треба пошукати, як змінити мову. Бо це також не дуже просто, <laughs> скажу вам чесно, на ютубі змінити мову. Так ось, на рассмотрении я зайшла подивитися на розгляді, якщо правильно сказати, українською мовою. То там це питання було стосовно, як ми виїхали з України. Я таке не зрозуміла. Можливо, людина вирішила, що ми всією родиною виїхали. Друзі, ми виїхали не всією родиною. Мій чоловік залишився в Україні, в Харкові. І відео з Харкова шорти це <laughs> знімає мій чоловік, звичайно, а не зі старих запасів навіть. Шорти на моєму каналі всі свіжі, актуальні, всі нові. Тому не варто думати, що ми як щось нелегально зробили. Я виїхала з дитиною, моїй дитині 13 років. І ми нічого не порушували, ми просто перетнули кордон. Як ми це робили, перетинали, ви ж під тим же самим відео і написали коментарі. Я спеціально для вас залишу. Кому цікаво, можете поставити зараз відеоролик на паузу і почитати, що ж там людина мені написала. Я не розумію, що їй потрібно від нас було. Але дозволяти публікувати цей коментар я не хочу. А це для того, щоб не створювати конфлікти. Я не хочу конфліктів, я ненавиджу це все. Як кажуть, хейт і все, це не про мене. Я, звичайно, гуси якісь кричать. Я, звичайно, вмію дати відповідь і все, але не хочу цього робити. Знаєте, на сьогоднішній... А, ось полетіли, бачу, вам, вибачте, не вмію камеру, нема на айфонах можливості перевернути камеру швиденько і показати, що там відбувається. Так, одним словом, не хочу я цих хейтерських відповідей. Тому я вам відповіла цій людині, що він хотів сказати про еліту і про це все я не знаю. Тому публікувати цей коментар я не хочу. Кажу, як є. Ютуб сам вирішив його закинути на розгляд. У мене не закриті коментарі на Ютубі. Вони публікуються прямо. А чому Ютуб вирішив це на розгляд закинути, то хай воно там і буде. То вибір був Ютуба. Дякую йому за те, що він вирішив, що мені не потрібно знати про це. І, до речі, на розгляді не на всіх аккаунтах можна побачити. У мене творча студія є у чоловіка на телефоні з нашим каналом і в мене на телефоні, тому що він може спокійно заливати свої відео, і я можу заливати відео. У нас доступ до каналу у обох є. На такій ноті я буду завершувати це відео. Вийшло воно дуже вже величеньке, можна викинути буде вам його на канал. Виставити, неправильно сказала, викинути. Виставити на канал, я і це зроблю. А я відправляюся на прогуляночку. Не знаю, вже вас брати з собою нема сенсу. Я прогулялась по парку, тут так гарне свіже повітрячко. Всім па-па і до нових зустрічей у нових відео. Обов'язково буду знімати про Німеччину, як багато хто просив. Якщо буде щось... Попрощалась, мабуть, видалю. Справа в тому, що мене запитували ще стосовно джоб-центру. Друзі, то відео дуже старе, і відео було для українців, але там людина запитувала, багато питань задавала. Ви обов'язково маєте бути зареєстровані, і у вас має бути термін для спілкування з вашим бератором. Це обов'язково. Тому що там у людини якась каша вийшла в його питаннячках. Не знаю, маю надію, що людина змогла розібратися. Всім до зустрічі!